Центру аналізу та стратегії. Друзі, 9 година ранку в Україні, загальнонаціональна хвилина мовчання в пам'ять про жертв цієї страшної війни. Вічна світла пам'ять усім полеглим захисникам, оборонцям України. Вічна світла пам'ять усім цивільним, які стали жертвами цієї збройної агресії Російської Федерації проти України. Друзі, це Ранок.LIVE. Ми продовжуємо далі оперативні новини від Олександра Савіна.
Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 9 годину ранку. На Дніпропетровщині російська атака забрала життя двох людей, ще четверо отримали поранення. Про це інформує ДСНС. Вчора росіяни масово атакували керованими авіабомбами та безпілотниками Синельниківський район. У Покровській громаді внаслідок авіаудару по центру селища загинули двоє чоловіків, серед яких поліцейські. Ще четверо людей отримали поранення, в тому числі поліцейські. Виникло загоряння магазину та легкового автомобіля на площі 200 квадратних метрів. Пожежу ліквідували вогнеборці. Пошкоджень зазнали магазин, торгівельні павільйони, кафе, перукарня, автомобілі та п'ятиповерховий житловий будинок. У Петропавлівській громаді внаслідок влучання у приватний житловий сектор загорівся будинок. Пожежу, площа якої склала 70 квадратних метрів, ліквідували рятувальники. Пошкоджень також зазнали приватні будинки, господарські споруди та автомобілі. У частині Сум воду подаватимуть по графіках через проблеми з електропостачанням. Станом на зараз об'єкт, який забезпечує водою один з районів міста, знеструмлений. Його переведуть на аварійно-резервне живлення. Про це повідомляє Сумська міська рада. У зв'язку з цим сьогодні, 5 листопада, вода подаватиметься за графіком з пониженням тиску від 5 години ранку і до 10. Окрім того, через відсутність електроенергії на маршрутах курсують лише тролейбуси з автономним ходом. Впродовж доби окупанти завдали понад 650 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Про це інформує військова адміністрація.
Відомо, що війська Російської Федерації здійснили 4 авіаційних ударів по Тернуватому, а понад 450 безпілотників різної модифікації, переважно FPV, атакували Кушугум, Малокатеринівку, Червонодніпровку, Приморське, Степове та ряд інших населених пунктів. Окрім цього, росіяни для атаки застосовували реактивні системи залпового вогню та наносили артилерійські удари. Загалом надійшло 36 повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. У Херсонському музеї відкрили виставку уламків російських снарядів, якими його обстрілювали. Серед експонатів залишки керованих авіаційних бомб, знайдених у парку імені Шевченка, а також десятки елементів снарядів і мін, які збирали військові, волонтери та самі музейники. Як зазначили працівники, майбутні експонати часто буквально прилітають у двори та будівлі музею. Таке екстремальне поповнення колекції свідчить не лише про трагічну реальність нашого сьогодення, а й про силу національної пам'яті. Нагадаємо вам, російські війська регулярно обстрілюють Херсонський краєзнавчий музей. Під час останнього удару 17 жовтня було зруйновано третину будівлі. А от в Одесі тимчасово закрили комплекс «Паладіум» через те, що в ньому грала російська музика. Очільник обласної державної адміністрації Олег Кіпер повідомив, що спільно з військовими підписав відповідний указ. Роботу «Паладіуму» призупинили на період перевірки щодо відтворення у ньому російськомовного контенту. Кіпер наголосив, що усі заклади сфери обслуговування обов'язково мають дотримуватися законодавства про державну мову. Ну і просто зараз ви дізнаєтесь, яке покарання може отримати експосадовець Львівгазу за привласнення майже 4 мільйонів гривень, хто створив у Львові лего-фільм про Василя Стуса та який новий спортивний урок впроваджують у школах міста. Про все це і не тільки, просто зараз проінформує наша спеціальна кореспондентка Марта Байдака.
Вітаю, студія та глядачів Ранок.LIVE. А на Львівщині викрили схему завищення тарифів на газ. Колишнього члена правління акціонерного товариства «Львівгаз» підозрюють у штучному завищенні тарифів на розподіл газу, через що до вартості послуг безпідставно включили майже 4 мільйони гривень. За даними слідства, у 2021 році посадовець разом із невстановленими особами вніс неправдиві дані до розрахунків нормативних втрат газу, штучно збільшивши їх майже на 3 мільйони кубів на рік. Отримані кошти, сплачені комунальними підприємствами області, посадовець легалізував через систему преміювання. Сьогодні експосадовцю інкримінують службове підроблення та заволодіння майном в особливо великих розмірах. Йому загрожують до 12 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. А львівський школяр створив лего-фільм про Василя Стуса. 14-річний львів'янин Олесь Ворона, учень школи гімназії Шептицьких, зняв власний лего-фільм, присвячений українському поету Василю Стусу. Учень написав сценарій, змонтував відео, використав штучний інтелект для озвучення та переклав стрічку англійською, аби її могли переглянути глядачі з різних країн.
У департаменті освіти та культури Львівської міської ради зазначають, що творчість школяра вражає увагою до деталей і щирим прагненням через свої роботи розповідати про українську історію та викликати гордість за Україну. А у львівських школах запроваджують уроки тенісу в межах проєкту «Шкільний матчпойнт». Проєкт презентували за участі української тенісистки Марти Костюк. Ініціатива передбачає знайомство дітей із тенісом без потреби у спеціальних кортах. Заняття будуть проходити у звичайних спортзалах. До програми увійшли 11 шкіл Львова та 3 навчальні заклади області. Проєкт охопить понад 13 тисяч учнів. Уже понад 40 учителів фізкультури пройшли навчання з викладання тенісу, а згодом у школах планують створити спортивні гуртки. Більше давайте почуємо у прямій мові.
Ми дуже всі раді, що власне теніс починає свій шлях в львівських школах. Це важливо, бо це про можливості і це про те, щоб ми дітей будемо привчати до цього фантастичного, як тут вже казали, елітного виду спорту. Для нас це надзвичайно важливо. Біля 10 шкіл будуть в цьому проєкті, і ми будемо з її фондом розширювати цю програму все більше і більше. А це буде повноцінне заняття в школах, і зараз будемо працювати для того, щоб залучати якомога більше тренерів.
Теніс дає великий діапазон, і для мене дійсно найважливіше – це дати цю можливість дітям, так? І потім це вже їх право і вибір, що вони з цим будуть робити. І я хочу побажати дітям, щоб вони цю можливість життя використали на якнайкраще для себе і знайшли себе в цьому, знайшли якесь натхнення, якусь любов. Так?
І до курсу валют станом на ранок у Львові в обмінних пунктах міста за $1 потрібно віддати 42 гривні та 20 копійок, а за 1 євро 48 гривень та 80 копійок. Що ж до пального, то 95-й звичайний вартує 58 гривень 55 копійок, дизельне паливо 56 гривень 70 копійок, а скраплений газ 34 гривні та 54 копійки. І до погоди. Сьогодні у Львові та в області буде хмарно з проясненням. Опадів не очікуємо, а температура повітря в день буде до плюс 11 градусів тепла. І наразі це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини.LIVE», щоб першими отримати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Прощаюсь, студія.
Наша спеціальна кореспондентка Марта Байдак розповідала про останні події Львівського регіону. Ми прямуємо далі. До програми «Доступні ліки» додали 12 препаратів для лікування раку молочної залози. Про це інформує Міністерство охорони здоров'я України. І тепер ліки з діючими речовинами екземестан, летрозол і тамоксифен можна отримати в аптеках безоплатно або з частковою доплатою. Щоб отримати ліки, достатньо взяти електронний рецепт у свого лікаря та звернутися до аптеки з позначкою «Тут є доступні ліки».
Ну і головну ялинку країни встановлять вже 6 грудня на Софіївській площі Києва. Про це інформує міська державна адміністрація. Витрати на її встановлення на себе візьмуть меценати. Окрім того, поблизу ялинки розташують невелику ковзанку та кілька будиночків для продажу кондитерських виробів та гарячих напоїв. Підготовчі роботи розпочнуться вже 8 листопада. Ну і на цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини.LIVE» з 8 до 11. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь, як спецпризначенці Служби безпеки України «Альфа» нищать російські підрозділи та техніку у Покровську, та які об'єкти російської енергоструктури атакували безпілотники цієї ночі. З вами був Олександр Савін. Побачимось незабаром.
Друзі, це Ранок.LIVE. Ми продовжуємо. Для вас в прямому ефірі працює я, Ліна Грюш, та я рада вітати першого гостя нашої студії. З нами Богдан Кицак, народний депутат України від фракції «Слуга народу», Комітет з питань економічного розвитку. Пане Богдане, добрий ранок.
Доброго ранку.
Сьогодні хочемо проаналізувати роботу Трампа в рамках нашого опитування на платформі мультимедійні Новини.LIVE. Рік тому Трампа знову обрали президентом США. І от, власне, американці зробили вірний вибір чи ні? Ось такі варіанти відповіді ми маємо. Так, могло бути гірше. Ні, демократи краще. Не знаю, але з ним не нудно. Чи от четвертий варіант – спитайте за 3 роки.
Я переконаний, що на момент, коли відбувалися вибори, американці зробили для себе вірний вибір, тому що вони хотіли рухатися далі, хотіли обрати новий курс, і вони були невдоволені попередньою політикою, зокрема і внутрішнім курсом демократів, який вони тоді реалізовували. Тому було здійснено вибір на користь Трампа. Але зараз, по проходженню одного року, ми бачимо певні фактори, індикатори, які свідчать про те, що республіканці починають втрачати контроль в рамках всієї країни, тому що відбулися буквально вчора вибори до мера Нью-Йорка, а це фактично, якщо ми візьмемо, просто виділимо саме місто Нью-Йорк, то це величезний пласт економіки в цілому всіх Сполучених Штатів Америки. І це є дуже чудовим сигналом відносно того, куди електоральні настрої всіх штатів рухаються. Крім того, відбулися також вибори до в двох штатах, там, здається, Вірджинія і ще один, я не пам'ятаю точно, там також перемогли демократи. І через рік будуть відбуватися вибори вже до Сенату, де 1/3 буде заміщатися посад. Тому це такий сигнал відносно того, що насправді населення думає про те, куди рухається Америка, чи правильний цей внутрішньополітичний курс, і як насправді вони оцінюють діяльність Трампа.
А чи можемо ми якось оцінити роботу Трампа за цей рік саме в розрізі допомоги Україні? Його попередник Джо Байден В порівнянні надзвичайно, напевно, лояльно ставився. Він надавав допомогу, вона була абсолютно іншого формату. Зараз те, до чого дійшов Трамп, зокрема, з огляду на ту політику, яку він впроваджує, буквально Сполучені Штати не допомагають нам військовою допомогою. Тобто в них лише країни Європи закуповують зброю, яку потім отримуємо ми вже українці. Хочеться зрозуміти, наскільки роль Сполучених Штатів як гаранта безпеки, а вони гарант безпеки в Будапештському меморандумі, зараз продовжує відіграватись.
Це два різні абсолютно підходи. Якщо Байден взяв курс на те, щоб безпосередньо допомагати Україні і зброєю, і фінансовими ресурсами, то в Трампа зовсім інший, скажімо так, вектор руху, коли він вважає, що всі запаси, які в них є, і виробництво, в них повинні купляти, і безпосередньо Сполучені Штати Америки на цьому заробляти, і їхні, зокрема, військово-промисловий комплекс. Тому дуже складно оцінювати, наскільки та чи інша допомога вона є релевантною відносно України. Але зараз бачимо, що Сполучені Штати Америки продовжують все ж таки курс на підтримку України, і це демонструється навіть в тих санкціях, які вони впроваджують проти Російської Федерації, і наскільки вже це відчутно є безпосередньо і б'є по Москві, по їхній дохідній частині, по спроможності тіньового флоту десь продавати, реалізовувати їхні сировинні ресурси. І, відповідно, всі країни, які були задіяні в цьому ланцюгу і мали з цього певні доходи від того, що вони допомагали Москві реалізовувати ці ресурси, зараз відмовляються або частково відмовляються. І зрозуміло, що це в кінцевому рахунку б'є на доходи бюджету російського і в кінцевому рахунку на їхні здатності далі фінансувати військово-промисловий комплекс, виробництво зброї і фінансування війни проти України.
Під час виборів рівно рік тому тоді, здавалося, населення України поділилося 50 на 50. Хтось вважав, що за Трампа буде набагато краще, кардинально по-іншому, але ось ця сміливість робити, ймовірно, жорсткі, більш жорсткіші кроки за Байдена, власне, і принесе успіх Україні у вимірі нашої перемоги. А інші ж, навпаки, наполягали на тому, що за Трампа буде гірше і, відповідно, краще, щоб Байден таки залишився на посаді президента США. Наші очікування, реальність наскільки співпали?
В населення України і в цілому в наше суспільство були завищені очікування, що Трамп прийде зараз міцним кулаком, вдарить по столу і буквально змінить абсолютно всю мапу і всі карти, які є на міжнародній арені, але цього не відбулося. Заяви залишилися заявами і, відповідно, жодних реальних кроків, які би змусили Путіна сісти за стіл перемовин, їх не відбулося. Знову ж таки, ми пам'ятаємо декілька формалізованих подій, але вони призвели до того, що Трамп отримав навіть більше мінус від того, що він почав контактувати із Путіном, почав задобряти агресора. Це зустріч на Аляскі, яка надовго залишиться такою своєрідною плямою на іміджу Трампа як сильного, потужного політика, який повинен був би навпаки зробити всі необхідні кроки, щоб Путін боявся. А так він зробив кроки, які призвели до того, що Путіна легалізували, повернули на міжнародну арену, відбілили його і навпаки ще й всередині самої Росії згуртувала населення навколо їхнього лідера, що вони йдуть правильним курсом і рухаються в правильному ракурсі. Хоча ми вважали і був розрахунок на те, що навпаки внутрішньополітичні процеси в Росії вони призведуть до того, що почнуться певні деструкційні такі рухи, які вплинуть, зокрема, на те, що почнуться або там громадські якісь рухи, виступи і так далі проти війни. Але навпаки, ми побачили, що завдяки і руками Трампа населення згуртувалося навколо Путіна і готово терпіти будь-які незгоди, і вважаючи, що вони воюють проти всього, не тільки проти України, проти НАТО, проти Америки, проти всього світу, і вони дуже сильні і міцні в цьому твердженні. Тому період Трампа і його діяльність проти Росії, вона, знаєте, дуже різнобарвна. З однієї сторони є плюси, з іншої сторони є, ну, явні мінуси, які зовсім не красять цього американського рейнджера, який повинен був би от всіх тих, хто там за автократію, всіх, хто там за агресію або проти слабших країн виступає, дати там кийком по голові, посадити на місце і щоб зберегти оцей міжнародний мир і баланс сил у світі. Але зараз цього не відбувається, тому що за тисячами заяв, які дуже часто змінюються, немає якихось реальних кроків, які б цьому підтверджували ці слова.
Власне, поки зараз дипломатія не працює настільки, наскільки сильно цього хотілося б, працює сила там на полі бою і демонструють її наші українські захисники. І хочеться з вами подискутувати з приводу оплати цієї праці, цього просто насправді неоціненого вкладу. На одному з ефірів ми з вами намагались порахувати, скільки необхідно з бюджету України виділити грошей на те, щоб збільшити мінімальні заробітні плати наших українських захисників хоча б на 10 тисяч гривень і буквально всім підняти на цю фіксовану ставку в 10 тисяч гривень. Тоді нескладними підрахунками ми дійшли, що в рік потрібно 100 мільярдів гривень. Зараз через декілька тижнів буде вже друге читання бюджету 2026 року. Чи вдалося знайти цю сотню мільярдів гривень?
Ми знаємо зараз, що і президент України, і, власне, Кабінет міністрів України продовжує, ну, на фінальному етапі з нашими міжнародними партнерами, щоб на 2026 рік уже частина міжнародної допомоги, вона йшла безпосередньо на фінансування сил безпеки і оборони. Вже є прецедент наприкінці року ми якраз голосували зміни до бюджету, тому що у нас був дефіцит по фінансуванню сил безпеки і оборони. І безпосередньо там було закладено ось цей репараційні виплати, які були за рахунок конфіскації російських активів. Тобто, відповідно, є прецедент. На основі цього прецеденту далі 2026 рік будуть розглядатися додаткові елементи. Власне, вони вже на фінальній стадії погодження для того, щоб спрямовувати ці кошти безпосередньо на грошове забезпечення військовослужбовців. В підкріплення цього ми бачимо, що зараз вже виходить міністр оборони Шмигаль. Він оголосив, відповідно, новий пакет відносно того, яким чином буде функціонувати контрактна армія, відповідні виплати, і вже піднімається тема щодо збільшення грошового забезпечення. Я думаю, що в грудні буде вже більш конкретні цифри озвучені, і президент України буде, власне, цей трек і вести. І я абсолютно на 100% переконаний, що тут міжнародні партнери чітко розуміють, для чого їм це робити, наскільки важливим є все ж таки фінансовий фактор в мотиваційній частині для військовослужбовців, і що потрібно ще найближчим часом, як мінімум, точно допомагати українським збройним силам для того, щоб утримувати ту складну ситуацію, яка зараз є на фронті.
Хочеться зрозуміти, власне, наскільки і цей аспект фінансової підтримки теж може розглядатись нашими європейськими союзниками та партнерами, бо, зокрема, напередодні в студії «Ранок.LIVE» був народний депутат Юрій Камельчук, і він каже, що європейські держави не хочуть брати на себе фінансування Збройних сил України, збільшувати заробітну плату треба передусім тим військовим, які виконують бойові завдання та мають велику послугу, зазначив пан Камельчук. Крім того, він уточнює, що Україні наразі слід забезпечити підвищення зарплат шляхом закриття дірок у бюджеті. Давайте почуємо більше деталей, що він мав на увазі.
Можливості справді для збільшення зарплати є. Соціально справедливо військовим платити більше, тому що здебільшого вони і самозабезпечуються. Відносно наявних коштів в Україні, я буду повторювати завжди, закрити треба дірку на митниці, звідти, за оцінками експертів, може надходити додатково 300-400 мільярдів гривень. І треба поборотися з нелегальними казино, нелегальним тютюном, нелегальним алкоголем в Україні, де, відповідно, не доходить фінансування українського бюджету.
Те, що тіньова економіка дійсно після свого викриття може надати шалені кошти до державного бюджету, про це неодноразово розповідав і Данило Гетманцев, навіть ділився конкретними прикладами оцінок по тій чи іншій галузі. Але наскільки станом на зараз ми потенційно говоримо, що в найближчій перспективі буде і це викриття, і надходження до нашого державного бюджету? Бо проблема стоїть гостро, буквально вже зараз. Пан Камельчук, зокрема, сказав, що в Раді ведеться дискусія щодо підняття заробітних плат військовим, які і в тилу, втім, рішення немає. От дискусії без результату. Наскільки цей результат може бути в найближчому майбутньому?
Рішення буде точно в грудні, як я і анонсую. З ним вийде в комунікацію президент України. Далі це все буде підкріплено комунікацією з боку Кабінету міністрів України і дано відповідні розрахунки відносно того, за рахунок чого і звідки буде це все покриватися. Якщо говорити ж відносно того, що тіньова економіка, з якою потрібно там боротися, вживати відповідних заходів, може одномоментно дати і закрити нам фінансовий ресурс, який нам необхідно для грошового забезпечення військовослужбовців, я б не був би в цьому такий оптимістичний, тому що це може бути доволі таки ситуативні доходи. Тобто в одній стороні зараз законодавчо щось перезакриється або через Кабінет міністрів може щось перезакритися, десь вистрелить в іншій сфері. Відповідно, на це ставити абсолютно всю ставку відносно того, що це буде фінансувати збільшення цього грошового забезпечення, ну, так, трішки ризиковано. Тому потрібно більш безпечні шляхи, сталі, зрозумілі в довгостроковій перспективі, що ми будемо точно знати, що є джерело фінансування, і воно нам перекриє. Єдине джерело, це ми говоримо, є виключно міжнародні партнери, які перепишуть відповідно, куди і як спрямовуються ці кошти, які вони надають. Є репараційні виплати за рахунок конфіскованих ресурсів. Да, це є зрозуміло всім джерело, зараз воно там довирішуються технічні деталі, погодження Бельгії кінцеве і пішло-поїхало. Ми тоді розуміємо, що да, ми можемо розраховувати, наскільки піднімає. На 10, на 15, на 20, це буде для всіх, це буде для якоїсь частини категорії, це буде збільшення, можливо, бойових виплат і так далі. Тоді вже конкретні суми, цифри ми будемо це вже комунікувати і говорити. Але в грудні чекаємо, якби офіційна позиція, вже фіналізована, все прораховано, і після того вже вважаємо, чи можна було більше з цього витиснути, чи доцільно там всім, не всім і так далі.
Хочеться уточнити з приводу цитати пана Юрія Камельчука, що європейські держави не хочуть брати на себе фінансування Збройних сил України. Виходить, що це не зовсім так.
Я не знаю, на основі чого, власне, ця інформація, що вони не хочуть фінансувати ці європейські держави, воно ж так ділиться і структурується на багато частин. Є Європейська комісія, Європейський парламент, є окремо європейські держави, є безпосередньо МВФ, Світовий банк і так далі. Тобто дуже, дуже великий рівень різних інституцій, той самий G7. Відповідно, окремі з них вже готові і вже прийняли рішення відносно того, що да, потрібно переспрямувати цю суму коштів і дозволити зняти блоки і бар'єри для того, щоб фінансувати напряму грошове забезпечення військовослужбовців Українських сил безпеки і оборони. Найбільше зауважень є на рівні безпосередньо парламентів або урядів окремо взятих держав, таких як там Угорщина, Словаччина і так далі, тому що їм складно комунікувати це питання з власним населенням. Чому вони повинні гроші власних платників податків переспрямовувати українським військовим, які борються за власну державу. Там є свої внутрішньополітичні течії, рухи, і, відповідно, дуже сильно політизовано там це питання. Особливо, що стосується України, українських біженців і підтримки України. Тому зрозуміло, що на цьому рівні окремих держав завжди будуть виникати питання, тому що цим питанням завжди будуть гратися певні політичні сили, які є всередині цих країн.
Хочу ще зазначити, що напередодні Володимир Зеленський сказав, що Україна збільшить фінансування корпусів на ключових напрямках фронту. Президент також наголосив, що наразі є багато ідей щодо нових розробок зброї, тому нині перший і головний пріоритет – це дрони. Україна шукає шляхи, аби забезпечити кількість екіпажів і постачання. Давайте почуємо, що сказав президент.
Спілкувались з комбатами щодо нагальних потреб, найбільше про безпілотники. Це дійсно ключова зараз складова бойової роботи. Багато, багато деталей, але головне, дронів має бути більше, всіх типів дронів. Я доручив збільшити фінансування корпусів на ключових напрямках. Обговорив це з командуванням. Є речі, які ще треба уніфікувати і у виробництві, також в процедурах, зокрема між Збройними силами України та нашою Національною гвардією.
Щодо аспекту збільшити фінансування корпусів на ключових напрямках фронту, чи правильно розумію, що останній перегляд бюджету поточного 2025 року і перерозподіл коштів, він, зокрема, вже закрив цю потребу? Чи тільки буде розглядатись?
Такий перерозподіл буде всередині самих витрат на сили безпеки і оборони відбуватися, тому що ми розуміємо, що є сума коштів, яка раніше була там у вигляді військового ПДФО, яка була там в громадах, потім ми безпосередньо переспрямували до державного бюджету, воно все фінансується на сили безпеки і оборони. З цієї системи 10% вони назад поверталися на військові частини, які знаходяться в тому чи іншому регіоні. Зараз мова йде про те, щоб збільшити ось цей показник, по суті, цього реверсу, який буде йти на ті чи інші корпуси або військові підрозділи, бойові підрозділи, які зараз займають найбільш гарячі точки на фронті. Тобто така система фінансування, вона так можлива і можлива в дуже швидкому і оперативному порядку реалізована. І безпосередньо самі військові підрозділи будуть мати змогу докупляти і закупляти саме ті елементи, які їм необхідні тут і зараз, тому що на різних ділянках фронту може бути певна специфічна ситуація, десь потрібно більше дронів на оптоволокні, десь якісь роботизовані комплекси, десь потрібно більше там мін і так далі. І все це будуть прийматися на низовому рівні самі командири.
Щодо постачання дронів нашим українським захисникам, наскільки Україна повністю закриває цю потребу в безпілотниках для розуміння, скільки в нас є ось цього залишку, адже ми не так давно частково зняли заборону на експорт нашої української зброї, а безпілотники безпосередньо становлять той самий інтерес для країн Заходу.
Ну, українські військові зброярські компанії, вони виготовляють в надлишку дрони різних різних напрямків, різної номенклатури. Зрозуміло, що держава ніколи не зможе повністю закривати все те, що виробляється, тому що це в десятки разів більше, ніж є спроможності фінансової. І щодо експорту, так.